Сьогодні ви дізнаєтесь усю правду про Револьт та їх кишенькових блогерів на чолі з Дотошним, який набрав на Ютубі сто тисяч підписників, одів корону і вирішив, що він може шантажувати бренди, інтернет-магазини та інших блогерів. Король насправді голий, обґрунтую трошки пізніше, а зараз перейдемо до огляду цієї скандальної болгарки, де брехня відразу йде на коробці. Шведські технології. Те, що шведські технології, то є просто брехня, то ось тут у нас справжній злочин, де вони написали, що воно виготовлене дійсно в Швеції і навіть надрукували штрих-код цієї країни. Ті, хто дійсно вірять, що це Швеція, а не Китай звичайний, будь ласка, знайдіть мені шведський сайт на шведській мові торгової марки Револьт. Ну а шведська якість і технології виглядають приблизно ось так. Бачите, які облої? Навіть напилком не попрацювали. Це перше. Ось ці наліпки, як у Петровича, в мене не отклеєні, проте отклеєна ось ця. Мало того, що вона погано приклеєна, так вона ще не з цієї болгарки. Бачите, вона по-перше. Більше, по-друге, віконця не співпадають з світлодіодами, які там світять. Толком не видно не швидкості, не індикатору заряду. Але і без наклейки хрін побачиш ту індикацію. Світлодіоди утоплені і не знаходяться напроти своїх віконечок. Зато голограмка тут чітка. У комплекті тонюсінький шведський ключик. Хоп! І вже такий. Шведський захист звичайний і шведська пластикова ручка, яка згинається одним пальцем, яку можна встановити тут і тут, а зверху кріплення не передбачено, не дивлячись на те, що це шліфмашинка. Ось тут і тут є місця кріплення для кліпси, але шведи кліпсу в комплект не поклали. Обов'язково сьогодні нею попрацюємо, подивимося, як вона ріже, але спочатку шведський акумулятор. Заявляють двадцять вольт, п'ять ампер годин, дати виготовлення нема, ємності в ватт-годинах нема також. Хто не в курсі, показую, ось стільки інформації має бути на нормальних акумуляторах. Тепер поміряємо ємність по методу дотошного блогера, який вже не один рік працює і робить професійні огляди інструментів, а ємність досі визначає в грамах. шістсот грам важить батарейка на п'ять ампер годин. І що тут у нас? Енхель на чотири ампер години. Бац, шістсот сімдесят. І як таке може бути? Четвірка важча за п'ятірку. Зараз будемо розбиратись. Всередині акумулятор виглядає ось так. Сварка наче непогана на чотири точки. Але зверніть увагу на шведські обойми для акумуляторів. Таке відчуття, що їх лили прямо в землю, а не в спеціальну форму. Датчик температури є, але він просто бовтається у повітрі, як власне у всіх акумуляторах Revolt. Баночки вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі п'ятсот міліампер годин і три і сім вольта. Зелений індикатор на фірмовому зарядному пристрої горить, що вказує на те, що акумулятор повністю заряджено. І щоб з'ясувати його чесну ємність людським способом, під'єднав його до спеціального приладу. Розряджати буду струмом в один ампер, це по ГОСТу нуль два С. Погнали! Розказую, як Револьт сам себе непогано підісрав, не вказавши енергію акумулятора у ватт-годинах. Щоб здаватися круче, він вказав двадцять вольт, а не вісімнадцять, як то роблять білі люди. Тому двадцять вольт я помножу на п'ять ампер-годин, що заявлено, і маю отримати сто ватт-годин у цій графі. Поки йде процес розряджання, розкажу вам, чому король насправді голий і чому я записав цей відос на своєму каналі. По-перше, Дотошний до останньої миті чекав, коли прийде русня, і не переходив на українську мову. Це все при тому, що живе він у Львові. І з самого початку канал Ніколай Дотошний був російською мовою, тому можна зробити висновки, що вісімдесят відсотків його аудиторії русня. Ну і щоб не ходити далеко, будь ласка, знайдіть його сторіночку у Фейсбуці або у Тіктоці і подивіться, на що він дійсно вартий. тисяча триста підписників на Тіктоці. Це просто позорище для блогера на сто тисяч. А це відео на моєму каналі з'явилося тому, що Дотошний одів корону і почав шантажувати бренди. Спалив Апро, Warcraft, безліч інших і ось доколупався до лідера. Подзвонив і сказав: будете рекламуватися на каналі Ivan LIS або на каналі Ремонт Петрович, я буду брати ваш інструмент і просто знищувати на камеру. Що ви і бачите у нього на каналі. Блін, друзі, я насправді не розумію, до чого тут я і чому Дотошний так сильно мене боїться. Коли у нього стало сто тисяч підписників, Дніпро-М перестали мені давати свій інструмент на огляди. З Дніпро-М я все вже порішав, тому скоро на огляді буде чудовий напівавтомат новиночка. Потім буде чудова електрокоса від компанії Vitals, і до мене вже їде газонокосарка акумуляторна від Дніпро-М. І вже скоро на каналі буде огляд ось такого демона від Фенікса на дванадцять тисяч люмен, який світить аж на цілий кілометр. Можливо, саме тому Дотошний мене і не любить. Не то, щоб не любить, а скоріш за все заздрить. Коли я показую найкращі речі в світі, він рекламує усіляке лайно. І так, вже вечір, процес розряджання завершено. Подивимось, що нам показав акумулятор від фірми Revolt. Дивимось ось сюди. чотири ампер-години, а не п'ять, як заявляють. Далі дивимось сімдесят чотири ватт-години, а не сто ватт-годин, як заявляють, тобто на чверть менше заявленого. Дотошний, дай мені, будь ласка, публічну відповідь, якого біса за твоєю рекомендацією тисячі людей витрачали свої кошти і купляли акумуляторний інструмент, ємність якого на чверть менше, ніж заявлено. І так, шведська зарядка, яка настільки шведська, що для неї навіть не передбачена коробочка. Її кинули просто в коробку із болгаркою. Але тим не менш своїх два ампери вона видає, і на цьому спасибі. Болгарочка має якісні товсті фланці і гайки, і невеличкий люфт на валу.
У редукторі у нас дійсно смазки майже нема, і в якості упора стоїть втулочка, а не підшипник. Це значить, що клас інструмента супер побутовий і призначений для роботи максимум один раз на рік. Тут нічого особливого, ротор, як у більшості китайців. Підшипник стоїть шістсот сьомий, але навіть не написали, хто його зробив. Статор по великому рахунку також такий самий, як у всіх, але бачите, витки не проклеєні, витки хитаються, це значить, що через деякий час вони замкнуть і двигун вийде із ладу. Всередині виглядає все ось так. Тут наче непогано, накінечник стоїть під болтиком, а з цього боку бачите, як припаяно. Навіть ніхріна не залужено толком, просто присрали і все. Мізки виглядають ось так. Самі бачите, як воно виглядає, яка якість. Тут китаєць промахнувся паяльником, прямо сюди всадив. Припой бачу найдешевший, він навіть не блистить. Капельки припоя на конденсаторі, ніхто їх навіть не обрав. І так, друзі, інструкція. І по шведському законодавству інструкція має бути зовсім не від тієї болгарки, що є насправді. Бачите, як виглядає болгарка тут і як виглядає тут. Найдіть три відмінності. Далі по акумулятору пишуть, що є три віконця, по факту маємо чотири віконця. Далі про регулювання обертів взагалі нічого не сказано. Далі бла-бла-бла, технічні характеристики, де також не вказано, що є регулювання обертів. Написали діапазон від трьох до десяти тисяч, це ми також перевіримо. А мали б написати оберти для кожного положення. Раз, два, три, і для кожного мали б розписати. Проте написали, що акумулятор двадцять вольт чотири ампер години, а акумулятора, звісно, в комплекті не було, я купляв його окремо. Ну і вишенка на торті або складнощі перекладу з шведської мови пишуть. Цей інструмент призначений для використання як машини для шліфування, полірування, зачищення металевою щіткою або відрізання. Наступний пункт. Такі операції, як полірування, не рекомендується виконувати за допомогою цього електроінструменту. Занавіс. Ну і ясне діло, в інструкції нема ні адрес потужності, ні адреси дилера або якогось представництва, нічого цього нема. І коли ви зайдете на офіційний сайт Revolt, в розділі «Контакти», не побачите там цієї інформації також. Показую, як це має бути на прикладі інструменту Einhell, який дійсно має відношення до Німеччини. Дістаємо, бац, і ось стільки у нас інструкцій. Написано абсолютно все, абсолютно на всіх мовах світу. І у той самий момент вони чесно пишуть, що бренд німецький, але зроблений він в Китаї. Тобто, друзі, дотошне рекламує вам і втюхує абсолютно підвальний бренд, а точніше навіть не бренд. Інструмент сумнівної якості під назвою Revolt. Тому що якщо ви зайдете в реєстри, ви побачите, що торгова марка Revolt ніде не зареєстрована. Блогер, який досяг відмітку в сто тисяч підписників, не показує вам нормального інструмента Milwaukee, Hilti, Hitachi Не суттєво. Він рекламує вам абсолютне дно, тому що це його рівень. І найгірше у цій ситуації те, що є люди, які ведуться, вірять йому, відкладають гроші з зарплати, з пенсії і купляють собі одноразовий інструмент. Пояснюю хлопцям із Revolt. Спонсор цього відоса – ваш карманний блогер, який загрався, включив Бога, шантажує вас, шантажує інші бренди і поставив вас раком за ваші власні гроші. Тим часом батарейка повністю заряджена, а я перевірю оберти. шість тисяч вісімсот, на третину менше, ніж заявлено. Ну і дотошний, звісно, це також наміряв і втюхую вам, що це не важливо, що на третину менше. Всі болгарки по типу брешуть, тут є стабілізація, стабілізація рулить. Дивимось на ту стабілізацію. шість тисяч вісімсот, п'ять тисяч. Трошки почистимо метал. Як побачили, чистить метал непогано, ріже непогано також, знищити її, звісно, можна, душить, не давать перерв, але я вам не дотошний, інструмент палить не буду. До того ж, цю болгарочку для мого каналу придбали мої підписники. І я її розіграю після відоса серед тих, хто задонатив і захотів знати правду про Револьт. Ну і як висновок, інструменти під назвою Револьт – це звичайнісінький Китай підвальний з абсолютно завищеними заявленими характеристиками. Дякую за перегляд.